До Дня прапора та Дня Незалежності України Могилів-Подільська громада разом з усіма населеними пунктами держави чепуриться і вбирається у національно-патріотичний стрій, кольори сміливості та мужності. Велетенський прапор України замайорів на фасаді Могилів-Подільської міської ради. Сотнями стандартних і маленьких українських стягів прикрасили Могилів-Подільський і села старостинських округів. Державна символіка з'являється не лише на установах органів місцевого самоврядування, а й навіть на вітринах магазинів і на балконах містян. Тематично оздоблюють площі, сквери, розміщують патріотичні білборди. Стильно і напрочуд барвисто, завдяки вишиваним елементам і банерам, виглядає центр міста. Комунальні служби подбали і про впорядкування місць масового відпочинку населення, об'єктів культурної спадщини, символів державності, що пов'язані з темою державотворення України, пам'ятників і місць поховань осіб, які загинули у боротьбі за волю і незалежність України. У День прапора, День незалежності та до Дня міста Могилів-Подільський зустріне усіх ошатно гарним із особливим національним шармом. І кожен з нас пишатиметься, бо має визначальний день для своєї колоритної, сильної, багатої, гордовитої батьківщини, який не втратив актуальності повз 3 десятиліття. Це здобуття незалежності 1991 року.